За право здійснити поточний ремонт окремих доріг на Прикарпатті позмагаються 9 фірм. В службі автодоріг відкрили їхні тендерні пропозиції. Під трьома лотами передбачені ділянки на трасах Татарів – Кам'янець-Подільський, Верховина Чернівці та Снятин-Косів, Старі Кути. Ще один об'єкт на дорозі Івано-Франківськ-Тернопіль. Там передбачений поточний середній ремонт, влаштування світлофорів та штучного освітлення мосту. Щоправда, у такій роботі зацікавилися лише три фірми. Інші шість вподобали собі дороги саме гірської місцевості. Окрім івано-франківських дорожників, свої ціни запропонували також підрядники з Чернівців та Одеси.
Поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Р-62 Верховина Чернівці на ділянці кілометр 33 плюс 800, кілометр 41 плюс 812 на суму гривень з ПДВ 13 мільйонів 400 тисяч гривень 00 копійок.
В службі автодоріг такою кількістю охочих фірм задоволені. Кажуть, що це здорова конкуренція. Щодо самих лотів, то їх були вимушені винести на окремий конкурс, адже у попередньому тендері цими об'єктами ніхто не зацікавився. А от малу увагу до лоту з облаштуванням світлофора пояснюють тим, що не всім підприємцям вигідно проводити такі роботи.
Другий лот – це практично специфічні роботи, влаштування світлофорного освітлення, і дорожні фірми, які роблять ремонт на дорогах, вони не завжди зацікавлені в тому, щоб робити освітлення на мості і встановлення світлофорного об'єкту. Тому такі були розподілені.
Згідно закону, для розгляду пропозицій фірм є 20 робочих днів. В службі автодоріг запевнили, що зроблять це значно швидше, а вердикт щодо переможців оприлюднять на власному сайті. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.